Переходим на нашого святаго нині, преподобного Сергія Радонежського, простого монаха, якый выявився в історії церкви особливым благодатным. Впрочем, дивляся на житіє преподобного Сергія Радонежського, дивляся на житіє преподобного Іова Почаївського, дивлячись на житіє наших святых, многі з наших благодатных святых, святителя Йосифа Марамороського, Іова Угольського, преподобного Алексія Карпаторуського, преподобного Максима Горлицького і вообще весь собор карпаторуськых святых, што мы дивимося? Святі были на охрані віры, церкви, чистоты православного опыта, бо до монахів і нині люди йдуть сповідатися, получити наставленіє. І щоб не збитися з курса, з путя доброго, монахи й монастирі были тыми сильными благодатными людьми, які бережно оберігали святу православну віру. А в нужні, в трудні часы для народа, для державы были способні навіть закликати народ на захист своїх інтересів, своєї країны і, безумовно, своєї церкви. Читаємо апостола Павла послання к Коринфянам, первоє послання, 14 глава, де Павел каже: «Вы, братя, будьте на злоє младенці, а от умом уже ставайте быти дорослі. В законі написано: „Іными языками і іными устами будуть говорити народу сьому, но й тогда не послухають мене, говорить Господь». І так акцентує Павел. Языкы, то єсть коли іными языками говорили, в тому числі і апостолы, суть знаменіє, знак не для віруючих. Бо іні языкы не потрібні нам, віруючим людям, щоб хтось почав говорити іным языком. Нині мы усі языкы знаєме, і майже на всі языкы Біблія переведена. Но языкы суть знаменіє для невіруючих. Ну, нека приманка. Якщо невіруючі виділи якесь чудо, што люди говорять на іных языках, то вони прислухалися.
А вот пророчество, подлинна проповідь, она лиш тілько для віруючих. А вот для невіруючих сама золота проповідь, самоє святоє пророчество нич не стоїть. Мы то видиме і в 21 віці, што маса людей нині з легкостю слухають на вулиці сектантів, случайных людей, з любов'ю наслаждаються ложю в телевізорі, в інтернеті, у газеті. А коли рідна мама каже синові: «Синку, треба йти до церкви», вдруг взривається син гнівом, ненавистю: «Лишіться мене, мамо, я туды не піду у вашу церкву». Ясно, што такым людям, котрі збиті з толку, вже ніякі пророчества і проповіді не поможуть. Такі матеря, котрі мають такых синів или дочок, начинають молитися за серйозно хворых дітей, за серйозно осліпших дітей. І многі з мам виборюють од сатаны своїх дітей і радуються, што діткы привернулися до церкви. Павел каже нині такі слова: «Єсли зійдеся вся церква уєдно, і вдруг почали бы всі говорити іными языками, што бы было з того? То зайдуть до церкви незнающі і невіруючі, то скажуть: „Вы што, біснуєтеся?“ Но коли у церкви красно служать, добре проповідують, от тогда туда зайдуть невіруючі і незнающі, і тогда они обличаються всьою церквою, што в церкві суть знающі і віруючі, а от вы, сектанты, невіруючі і незнаючі». Правда, сектанты тоже нам кажуть: «Ну, а вы кто?» Котрі сумніваються, незнаючі или невіруючі. В їхню будову не заходять незнаючі і невіруючі. До нашої церкви заходять часто, ізрідка люди, котрі незнаючі і невіруючі. Почому? Бо в секту їх ніхто не пустить, а в православных храмах свободно двері відкриті. Но мы етих незнающих і невіруючих нараз видиме в церкві.
Молиться вся церков, красно співають, і вдруг заходять незнаючі і невіруючі, о чому молодь з якимись рюкзаками, ідуть поміж народ, рюкзаками задівають людей, походять, походять по церкві і виходять. Вот это і є незнаючі і невіруючі. У церкві всегда був благословенный, так называемый богослужебный язык. Первый язык був, безумовно, єврейськый. Тут же він родився як язык, де перевели Священне Писання на старогреческий, пізніше на латинськый. І от произошло чудо 1150 років назад, коли Слово Божоє перевели на карпаторуськый язык. Його називають старослав'янськым или пізніше церковнослав'янськым. Він быв, этот язык, живым языком наших предків. Кирил і Мефодій прийшли до нас, принесли нам письменность, в якій формі? Они составили азбуку. І благодаря сій азбуці перевели Священне Писання на наш, но уже существующий язык. Не выдумали Кирил і Мефодій языкы. Этот язык староруськый, карпаторуськый, або наш язык древній, потом став языком цілого центра Європы. Но после смерти Мефодія у 885 році німецькі католицькі єпископы, які довгый час і в тюрмі держали Мефодія, ізганяють учеників Кирила і Мефодія вон із Моравії, із центра Європы, і они удаляються на юг і на восточный юг у Карпаты. І тут уже была границя Болгарії. Так тот язык принесли, древній славяно-руськый язык, принесли ученикы Кирила і Мефодія, і тот язык прийняв болгарськый цар Борис. Прийняв і кирилицю, і переводив Священне Писання. А поскільки сей язык у Болгарії став державный, то, будучи в корні славяно-руськый, став называтися болгарськым. В тому не є протиріччя. Чому? Бо язык став болгарськый од назвы Болгарії, но язык славяно-руськый.
Наш язык. І коли прийшли крестити Київську Русь, то наші священники приходили до князя Владимира, принесли переводы славяно-руські, но принесли вже їх із Болгарії. Да й самі будучи подданыма, тому Київ уже знає не славяно-руськый язык, а болгарськый. Його вже готовый, придуманый, переведене Священне Писаніє об'явили державным Болгарії. Но по суті він славяно-руськый или наш язык, котрым говорили наші предкы. Вот почому, коли нині апостол Павло говорить за іні языкы, то до тых языків богослужебных 1150 років назад прибавився наш язык, славяно-руськый, нині называється церковнославянськым, а він майже на 90% совпадає з нашим розговорным. А потому, коли заходять сюди сектанты, або невіруючі, або не знаючі, вони дійсно можуть деякі слова не знати. Но то їхня проблема. Для нас цей язык понятный, легкый, доступный, легко навчаємый. І сьогодні мы кажеме: Господи, совершивши акафист Тобі, Ісусу Сладчайшому і Параклис Божої Матері, благодарим Тя, Господи, што по Твоєму благословенію і по дійствію Духа Святого Кирил і Мефодій создали кирилицю, яка нині на головы выше од латиникы. Там, де кирилиця, там збереглося і православіє. Вот почому мы бережем свій язык благословенный, богослужебный, живый, красный, півучий. І тому держимся. І хто впознає, ходить до нас до церкви, най заходять і невіруючі, не знаючі, наша церков їх обличає, што они не знають ні історії, ні языка, ні культуры, ні власно і юридичної наукы і законодавства нашої державы. А мы знаєме і язык, і богослуженя, і законодавство, і обладаєме православною канонічною церквою, в якому великому преимуществі мы являємся. Вот это і є наше багатство. Приносим благодарення Богу і просиме: Господи, сохрани наш народ під Карпатами, щоб мы всегда были способні на будущее держатися єдинства Церкви Православної, а в вічности вєдно зо святыми наслідувати Царство Божоє. Амінь.